Вітання усім, хто, як і я, любить читати. Ви на каналі, де розповідаю про те, що сподобалось, та ділюсь власними враженнями. І сьогодні розповім про п'ять причин, чому вам варто прочитати Енді Вейра та його проект «Аве Марія». Підписуйтесь на канал, ставайте тими, хто творить україномовний контент про книги. Дякую усім і кожному за підтримку, моральну та фінансову. Тарас, Михайло, Ігор, Ганна та Кристина, ви неймовірні. Ну а зараз до теми випуску. Енді Вейра ви можете знати за його успішний космічно-робінзонівський роман «Марсіанин», ну або ж мали змогу глянути досить класну екранізацію від сера Рідлі Скотта. Для більш занурених у тему скажу, що автор непогано вистрелив і Артемідою, огляд на яку я вже робив раніше, тому пропоную переглянути той випуск за підказкою вгорі. І якщо до «Марсіянина» у мене руки ще дійдуть, щоб розповісти про цю круту історію, то проект «Радуйся, Марія» стане черговим нагадуванням, чому цей автор міцно засів на п'єдесталі кращих письменників-фантастів сучасності. Якщо коротко про книгу, то це історія про відчайдухів, спроби врятувати людство як вид та перший контакт з позаземним життям. Це розповідь про загрозу планеті та пошук рішень, космічну мандрівку в один кінець та силу людського інтелекту і здатність до самопожертви. Та про все по порядку. Отож, перша причина, чому ця книга варта вашої уваги, ні, не так, чому її обов'язково потрібно прочитати, це незмінний і впізнаваний стиль Енді Вейра. Не скажу, що він єдиний, хто поєднує науку, фантастику та гумор, але те, як це виходить у нього, досі мало у кого зустрічав. Тут немає якоїсь буфонади чи недоречних комедійних моментів, тут важать вчинки та дії героїв, які, потрапляючи навіть у найжахливіші ситуації чи неприємності, знайдуть кілька влучних слів, щоб постібатись над тим, що трапилось, або ж навіть над собою, як причини, чому це сталося саме так. Ви будете причаровані здатністю героїв жартувати навіть там, де автор цього і не схвалював. Прочитавши книгу, одразу зауважите авторську манеру, яка якісно вирізнятиме Вейра серед когорти серйозних дядьків та тітоньок, що пишуть у цьому ж таки жанрі. Друга причина у цьому довільному переліку – концепція першого контакту та усвідомлення, що ми не одні у космосі. Хоча історія розпочинається для головного героя Рейнолда Грейса доволі стресово, який приходить до тями десь посеред космосу, геть нічого не пам'ятаючи, все ж потрохи, крок за кроком, починаємо разом з ним усвідомлювати, що на космічному кораблі він не випадково, а історія куди епічніша, ніж це може здатися на перший погляд. Виявляється, наше сонце, вже й не злічити, скільки авторів пишуть про загрозу саме від нашого світила, починає інтенсивно тьмяніти, та ще й до Венери звідти тягнеться якийсь дивний енергетичний промінь, що спантеличує земних вчених і не на жарт лякає уряди.
Та схарапуджені усі не тільки фактом невідворотності згасання зорі і скороприйдешнім льодовиковим періодом, який покладе край людській цивілізації, лякає і дивує водночас причина вимирання сонця – позаземні мікроорганізми, астрофаги, які його і поїдають. І тут починається те, у чому Вейр сильний. Ні, не наука, а її демонстрація, дослідження, аналіз, суперечки вчених, теорії та їх спростування, прогнозування наслідків та пошук рішень. І за цим дуже класно спостерігати. Та повернемось до нашого самотнього космічного мандрівника. Коли йому все ж по крихтах вдається розібратись що до чого, на нього чекає ще одна несподіванка. Зустріч з інопланетним розумом, істотою, яка викликає жах та емпатію водночас. І хоч формою Рокі, а так його назвав Грейс, схожий на павука з кам'яним панциром, звідси й назва, виглядає загрозливим та небезпечно, всередині, ні, не під панциром, кам'яний павук милий та самотній. І звідси випливає третя причина – взаємодія людини з павуком. Загалом Вейр круто прописує комунікацію персонажів та їхній зв'язок один з одним. І якщо між людьми ще так-сяк можна вгадати, хто кому симпатизує чи хто кого хоче взяти на ножі, провокуючи конфлікти та просування сюжету, то як вибудувати взаємозв'язок між людиною і невідомою досі істотою з глибин космосу, та ще й такої відверто лякаючої павукоподібної форми. І ось що цікаво, після першого зорового контакту та потрясіння, яке охоплює Грейса, розпалюється вже суто дослідницький інтерес до чужинця. У чужинця, до речі, теж. Пошук способів спілкування, встановлення рівня загрози, вияснення будови, хімії, походження павука, цілей та мети польоту, культурного та наукового розвитку раси, розробка спільних планів, щоб вийти зі скрутного становища, в якому ті вдвох опинилися. Попри складну систему комунікації, майже відразу відчувається певна хімія між горе-мандрівниками. Тут буде чимало підколів та тонких жартів на межі, будуть і кумедні моменти з нерозумінням чи невірним трактуванням сказаного чи зробленого. За цим тандемом круто стежити, особливо коли їм доводиться вмикати свою винахідливість чи в моменти прояву взаємопідтримки. Четверте, чому вам варто взятись за проект Аве Марія – динаміка сюжету. Історія розгортається стрімко та охоплює земні й космічні події. Тут ти гадаєш, чи вистачить ресурсів, щоб спровокувати глобальне потепління, підірвавши ядерні заряди чи розтопивши полярні шапки, аби загальмувати замерзання планети. І вмить ти опиняєшся на космічному кораблі і вирішуєш проблему встановлення бар'єру між зорельотами або ж переймаєшся ремонтом паливної системи, яку атакували ненажерливі таумеби, з'ївши весь запас пального. І ось таке перестрибування з місця на місце від проблеми до проблеми не дає нудьгувати. Тобі хочеться дізнатися, що ж там далі і чому все так, а не інакше.
І на сам кінець п'ята причина – твісти. Люблю сюжетні повороти, і хоч тут вони досить легко зчитуються, все ж тішить, що автору хочеться чимось здивувати читача. Йому замало, що історія сама по собі цікава та повна. Потрібні емоційні й неочікувані моменти, які тільки підсилять сюжетний вау-ефект. І Енді Вейру все вдалося. Дякую усім, хто додивився. Якщо відео вам сподобалось і ви хочете, аби випуски на каналі з'являлись частіше, кладіть вподобайку та коментуйте. З вами був Книгоман. Читайте.